Доброго-доброго вечора. Дивимося з вами, що чекає в коханні. Кохання, коханячко. Що чекає в коханні? Так, ну що, поїхали. Що чекає в коханні? Ой, тяжко. Комусь так тяжко. Що ж так тяжко комусь? Угу. Комусь треба буде починати з нуля. Що чекає в коханні? Сонце, щастя, два старших аркана. Ну, я можу вам сказати, що до мене прийшли люди на розклад, яким дуже тяжко зараз нести цю ношу. Можливо, вам тяжко нести ці відносини, які у вас є на даний час, на дану хвилину. Можливо, якісь недосказаності, недопонімання в сім'ї, можуть бути люди на розстоянні. Вот. Ну, не разом. І вам тяжко, що вам тяжко, що йому тяжко. А вот, ну, карти говорять, що буде все добре. Буде сонце, буде радість, буде щастя. Дітки будуть, у кого нема, внуки, все буде добре, тому що карта сонця — це вообще, ну, благословення небес, як говориться. У деяких може прорисуватися то, що ваші відносини, <clears throat> якщо вони тяжолі, да, на даний час, то вони у вас обнуляться, піде все заново, піде знову, ну, як ото, знаєте, обнуление повністю йде в отношениях. Вот, как бы виходити на новий уровень. Можливо, да, якісь були недопонімання, і тепер ті недопонімання пройшли, ви знайдете точку над «і», як то кажуть, вот, і все вийде на новий, лучший уровень, потому що сонце – это радость, это счастье, это гармония, это и детки, и внуки, и взаимопонимание. Як би не було тяжко, але карти говорять, що все буде по-новому, все буде так, як треба. В кого не було відносин, от що чекає в коханні? Значить, ви знайдете свою другу половинку, і таку другу половинку, яка буде вам світить і радіть вас, і у вас будуть нові відносини, нові отношення. Можливо, хтось, ну, розійшовся, так, от тяжко людині, такі тяжолі відносини, і ви розійшлися, і що чекати? Чекати нових відносин. Да, дивіться, рыцарь, лицарь мечів. Ой, скаче прям какой-то <laughs> победитель скаче до вас на коне и вперед с песней, любовь, счастье, опять-таки. Солнце и счастье, любовь. Вот, якийсь победитель. В общем, якщо ви на розстоянні, значить, мужчина приїде до вас додому. І він уже ось-ось на порозі, тому що скаче, і дуже часто показують мечова карта, це людина воєнна, людина десь зараз далеко від вас. Це, ну, в деяких людей перерисується, що ну, людина приїде, приїде победителем, приїде щастя, радость, взаємопонімання, любов, людина з любов'ю. Що чекає в коханні? Кохання чекає любов, щастя і радость. В кого нема відносин, так? Мчиться ваше життя, людина, чоловік на коні, прямо ж такий мужчина. <laughs> Знаєте, що як ото вітер налетів, і ви навіть і не замітите, як він вирвається в ваше життя. От такий буде такий победитель, уверенный в себе мужчина, знає, що йому треба, знає, що вам треба, буде виконувати ваші от Короче, ви перестанете бути такою, що все сама. Будете як за кам'яною стіною. У кого були відносини тяжолі, як то кажуть, знаєте, бувають недомолвки, недопонімання, у вас йде обнулення, вот, і як би там не було в житті, ви будете победителем, дівчоночки, все буде по-вашому, ви будете любимая женщина, вот, і так, як ви хочете, як то кажуть. І що карти советують? Що карти наші советують? Що чекає вас в коханні? Совет, совет, совет да любов, да? Щоб було все добре. О, як я й сказала, совет да любов. Счастье, благополучие, исполнение мечты, исполнение желания, кубки всі повні, гармонія. В общем, мечтайте. Мечтайте, і все у вас исполнится, все у вас получится. Хочете сохранить сім'ю, сохраняйте. Значить, це ваша сім'я. Нема сім'ї, буде, скаче до вас мужчина. Якісь разногласия. Якщо мужчина далеко, допустим, від вас на виїзді, скоро приїде, скоро прискаче і буде то саме точно, що обнулення. Все буде хорошо і все буде добре. Всіх благ вам. Пока-пока. До нових зустрічей.